Хочу представити чоловіка, який е, вже напевно років. Напевно, 9-10, да. Ну, скоро десяток вже буде. Цей чоловік, знаєте, е, цей чоловік на своїх плечах несе відповідальність за цілий західний регіон. До вашої увазі хочу представити чоловіка, який одного разу сказав: е, Я не погоджуюся, що середній вік українця 60 років. І в нього возбуяло щось. Протест Разумі, таким протест. Так, протест, та. він собі поставив ціль, знаєте, 100 і плюс. Нормальна планка. Хто за, Ми... да, давайте Так, да, да, давайте поаплодуємо, хто хоче. Так що приємно. Вашій увазі, воробець Василь Васильович, офіційний представник Нуга Medical в західному регіоні. Давайте ще раз привітаємо опис. Привітаємо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Знаєте, це одне із привітань, яке у нас є сьогодні. І цим привітанням об'єднана сьогодні вся наша країна. Незалежно, чи ми на концерті, чи на святі здоров'я, чи ще десь. Розумієте, тому що ну, оце привітання єднає нас, щоб ми як українці, ми як нація ми перемогли. І... Понеділок ми були в Рівному з нашими корейськими представниками. Вчора були в Луцьку, сьогодні ми у Львові, завтра в Мукачево. І нас об'єднує одне. Знаєте, я напевно разом з вами і з корейськими партнерами ми не можемо вплинути на стан війни. Якщо ви можете, ну робіть це. Я думаю, що кожен із нас, ми робимо щось таке, ми робимо якусь благодійну роботу, допомагаємо. Фінансами, що, ну ми не ну, розумієте, ми не можемо зробити так, щоб вона зараз взяла і закінчилась. Але я думаю, що в цей час, коли ми живемо разом з вами, саме основне, щоб кожен українець робив те, що він може. Якщо я не можу зробити оце, і можливо я не міг цього робити і 9 років тому, Но я і мої партнери ми зрозуміли, що ми можемо відкрити салони Нугабест. І ми почали їх відкривати. І так з'явились разом ви з нами, правильно? Це добре, що ми відкрили ті салони, <ріст> що вони не тільки є в Кореї, що вони не тільки є в багатьох країнах світу, а вони з'явились у нас. І на сьогоднішній день, знаєте, це наша така основна робота на благо України. Тому що сьогодні ви почуєте від містера Кінджі Хо про те, що і Корея проходила такі часи. Знаєте, була дуже важка війна з Японією. Це був страшний час. Але нація тоді об'єдналась і вони сказали: ми маємо бути здоровими. Він розкаже про те, що вони робили. І на сьогоднішній день в Кореї ти бачиш, що парки заповнені людьми, які займаються здоров'ям. Ти можеш бачити молодих хлопців і дівчат. Які не десь там на вулицях стоять отак, розумієте? А які займаються здоров'ям. На різних тренажерах бігають, ходять з палочками ще якось. І на сьогоднішній день з допомогою, звичайно, і нашої компанії, з допомогою різного способу життя здорового. Середній вік корейця це є 85 років. Коли у нас 62, я думаю, що нам є куди тягнутися. Знаєте, і сьогодні. Вже стає традицією, коли ми хочемо робити такі свята здоров'я у Львові, в Львівській області, то самі, то з нашими корейськими партнерами, де ми ще раз хочемо піднімати важливість здорового способу життя, і не тільки з обладнанням ну розумієте, а з взагалі з принципами, що людина має рухатись що вона має пити воду, що вона має бути доброю, а не злою. І тоді ми разом зробимо разом з вами, щоб люди жили довше. Я не буду займати час, тому що сьогодні наше свято Здоров'я воно присвячено саме нашим корейським партнерам. Сьогодні у нас в гостях директор координатор по міжнародних зв'язках містер Кім Джі Хо. Давайте ми його привітаємо. І містер Пакін Хо це є помічник містера Кіма, через якого ми почуємо містера Кіма. Містерфім, буквально за цих півроку він об'їздив, можна сказати, півсвіту, тому що були зустрічі в наших представництвах і в Англії, в Іспанії, в Португалії, Німеччині. Буквально недавно він був в Саудівській Аравії, де, знаєте, є багато грошей, але він каже: що школярі і студенти отакі. Розумієте, і уряд каже, треба щось робити. Вони знайшли нашу компанію, підписують багатомільйонний договір на те, щоб компанія вирішила це питання. Тому що, друзі, напевно, якщо б ми жили 100 років тому, компанії Нукабес було б не потрібно. Розумієте чому? Тому що люди ходили, а не сиділи в офісах і будь де, розумієте, не в автомобілях. Люди їли здорову їжу, люди пили нормальну воду, дихали нормальним повітрям. Але на сьогоднішній день, коли сьогоденні є такі проблеми, саме наша компанія вона старається їх вирішити. До цього підключає різні інститути по всьому світу, особливо в Німеччині. От і тому я думаю, давайте ми під гучні оплески запрошуємо містера Кіма і містера Пака, щоб вони розказали і поділились з нами, куда йде компанія Нукабе.

Uh, guests... uh, mm -hmm. 이리 세상에서 저희 누가베스트에서 가장 소중하신 분들은 바로 여러분들 고객분들입니다. 트 н а 여러분들을 제가 이렇게 올려다 보면서 말씀을 하게 돼서. Да, то есть почему? Потому что вы являетесь нашими членами семьи, поэтому перед вами мне всегда удобно говорить. И я вижу, что вы то есть, арендовали очень хорошие помещения. Да, вообще-то нашим дилерам я хочу сказать, что вы молодцы. 제가... 제가... 여러분들을 처음 뵙고 인사를 드릴 때 머리를 숙여서 인사를 했습니다. 나 미안니까? 우이때도 있어. 도 있어. 갑글아, 박글아니었어 비리도 이것은 이것은 한국의 인사법입니다. у нас к в с 이 뜻은 머리를 숙여서 나를 낮고 여러분들을 높이 존경한다는 뜻입니다. это означает, что я глубоко уважаю вас. 제가 밑에서 여러분들을 올려다보면서 말씀을 나누게 되니까 굉장히 편해요. 이 <laughs> 제가 이야기를 하기 전에 <laughs> 먼저 메시지를 전해 드리겠습니다. я хочу передать сообщение, то есть приветствие. 한국의 모든 국민과 그리고 우리 CEO이신 조승현 회장, 누가베스트의 모든 가족들은 우크라이나의 고객분들의 가정에 평화와 건강과 행복이 가득하시기를 기원한다는 메시지를 전해드립니다. Да, от имени господина президента Чо Син Хёна и от имени всех сотрудников и руководительного состава компании Nuga Medical я вам придаю глубокое приветствие. И я вам хочу сказать, что народ в Корее и сотрудники нашей компании всегда поддерживают народа Украины в трудные моменты. 저는 누가 베스트의 아, 해외의 모든 영업과 교육을 맡고 있는 김지호전무라고 합니다. 아, <laughs> зовут, 어, 김지호 я в л я 누가 컬이 한국에는 이렇게 많은 사람이 있을 때 아, 이렇게 돌을 만약 던진다면 맞는 사람이 И вот, знаете, то есть в Корее у нас есть такое, можно сказать, традиция, да? когда собираются много людей, тогда кидают камень. Если кому попадет этот камень, тогда у этого человека фамилия Ким. 그래서, 어, 한국에서는... 저희 편이 제일 많습니다. 이시타이츠오이김 씨, 이김 패밀리 네임이 김을 가진 남자 중에서는 제가 제일 잘 생긴. 이3리 무신 토리이메트 패밀리 유 김이브, я считаюсь самым к р а с а 지금 거짓말하는 게 아닙니다. 도미이 да? 세상에서요 거짓말을 전 세계적으로 거짓말을 안 하는 분이 누구냐면 마마입니다. 이 나시 나시 마치 아니니 умеют врать. 네, 그렇죠? 엄마는 이 네. 네. 우리 엄마가 내가 제일 잘생겼다고 да 했어. 나 поэтому вот именно м о

было у меня немножко много волнений, то есть беспокойства. 하시고, да. да, я думал, да, ш, ну не знал же сейчас здесь а, какая ситуация, то есть люди как себя ведут, как люди себя чувствуют, поэтому у меня было много волнений и беспокойства в душе. 도착하니까... Но приехав в Украину, я вижу, что вы такие сильные, эмоциональные, энергичные, веселые. Да, и я замечаю у вас на лицах, то есть, такой прекрасный улыбку. 민족이고, я могу вам сказать, я заметил это, я почувствовал это, что вы сильный народ. 제 앞에 아까 바실리가 무슨 말을 막 하더라고요. 거기에 중간 중간에 미스터김뭐 이름만 자꾸 들리 Ну я 그래서 우리 미스터박한테 Да, потом я попросил мистера э, объяснить мне, о чем идет речь ну и услышал что вообще-то те слова которые я должен был здесь сейчас говорить он за меня уже все сказал <говорит> да то есть он ну когда говорил что мистер мистер ким тогда я понял что мистер ким сказал так 그럼 나는 무슨 얘기를 합니까? No, 한국 얘기도 지가 다 하고. No, on, uh, 평균 수명 얘기도 지가 다 하고. 스 그게 오늘 내가 할 얘기거든. 요 <laughs> yeah. 제가 오면서 몇 군데를 들렸다 왔어요. То есть посещал несколько регионов не, стран. Да, я знаю сейчас, что в Украине очень сейчас трудные э, времена. І і да, сейчас э, весь мир, то есть международное общество сейчас э, следит за Украиной. То есть народ...

어느 정도였냐면 우리 말을 잊어버렸습니다. 우리 이름도 잊어버렸습니다. 모든 문화적인 양식 자체가 일본 양식으로 살아왔어요. Потому что японцы все поменяли по-своему, даже культуру, все-все. Да, потом уже после 36 лет мы уже освободились, была независимость от Японии. 세계 강대국이란 나라의 서로 세력 다툼에 우리나라는 전쟁이 일어난 겁니다. Да, этого, есть, 그래서 우리나라는 아직 조그마한 나라입니다. Да, в о да? 그러니까 아직 전 세계에서 유일하게 우리나라는 반이 잘려져 있습니다. Да,

нашему народу нечего было кушать, потому что все было разрушено. 그런데 그 65년이 지난 지금은 지금의 한국은 да, 세계 무역 10대 국가로 컸습니다. 네, несмотря на такие трудности, да, пройдя 65 лет, сегодняшняя Корея уже входит на десятку мира. 아시아의 да, 강대국으로 성장을. 네, 이 Корея сейчас уже считается сильным 네, 스리 뉴스라 아시아 측이 우리는 한국이라 나라는 지하 자원이라는 게 전혀 없습니다. Да <청와> и <락> как вам хорошо известно, у нас в Корее нету никаких богатств, то есть подземных богатств, нефти или газ. И т а м 면 물밖에 안 나옵니다. к р о воды у нас ничего нету. 그런데 그런데 아이러니하게도 석유 한 방울 안 나는 원유 한 방울 안 나는 나라입니다. Есть, знаете, да? не 그러나 원유 생산, 제품, 유류 제품 수출국 세계 5위에 들어가는 나라다. Да и, но, несмотря на это, к о р е входит п я т р к у по производству э, нефтяных продукции. 이해가 되시죠? <laughs> вы понимаете? Нет. 다른 나라에 투자를 해서 그 원유를 가지고 재생산해서 판매하는 세계 최고의 국가가 됐다. Да, то есть применяется такой система, то есть правительство Кореи участвует в разных то есть проектах по инвестиции, то есть добывание нефти, и потом его импортирует и внутри страны производит готовой продукции и его уже экспортирует по странам мира. Да потом, как вам хорошо известно, что в Корее очень много есть транспортные средства, то есть легкие автомобили. Кроме этого, в Корее имеет производственные линии по производству персонального медицинского оборудования. Я не хочу вам то есть, как-то перед вами э, похвалить да, э, свою страну. Просто почему я вам об этом говорю? Потому что у нас тоже была очень грустная, печальная то есть, история. То есть, ровно 65 лет назад в нашей стране ничего не было, даже нам не было ничего кушать. 우리의 부모들은 자식을 위해서 희생을 하기 시작합니다. Вот те времена, раньше, наши отцы времена раз нас родители ради нас очень много старались. 산에 가서 나무를 나무의 뿌리를 캐서 그 집을 자식에게 매입니다 Наши родители те времена поднимались в горы, там собрали разные травы и из разных трав готовили нам еду. 왜 그럴까요? 이 세상에 남은 건 바로 이 육체밖에 없었습니다. 지만제이이이를 끌고 가기 위해서는 첫째 체력이라는 게 있어요. 건강이... 그래서 우리는 캠페인을 합니다. 체력은 да, 국력이라는 슬로 건을 놓고. Да, 그리고 새 마을 운동이라는 것을 시작 합니다. Да, была под л о з у н 그 새마을 운동의 제일 시작이 스타트가 무엇이냐면 도이 새벽 6시가 되면 전 국민이 기상을 하는 겁니다. р 6 часов все с ы п а л 새벽 6시가 되면 전국가의 음악 소리가 나옵니다. р о 6 часов по всему с т р а н 그러면 그 음악에 맞춰서 전부 다 일어납니다. 우슬또 프레스 리스 그래서 그 음악에 맞춰서 국민 체조를 시작합니다. м с е выходили на у л и ц и под этой музыкой занимались г и м 그래서 학교에서 공부하는 학생들은 이 체조를 하고 공부를 합니다. да вот ученики студенты перед началом об у ч е н и я они тоже т э, о 일하는 직장을 다니는 일하는 근로자도 어떠한 급한 일이 있어도 이 체조를 하고 일합니다 р а б о т люди уже в компании перед началом работы, они тоже з а н и м а л и с 나이드신 분도 그 6시에 일어나서 아무 할 일이 없더라도 Вот наши бабушки, наши дедушки, они тоже вот рано утром просыпались и выходили на улицу и за... выполняли эту гимнастику. Вот те времена народу нечем было заниматься. Потом люди уже рано утром просыпались, выходили на улицу и то есть очищали улицу. Ну, несмотря что там было чисто, но постоянно очищали. 그래서 건강하고 일하는 국민이 만들어져 가는 거예요. Да, и вследствие этого уже народ поднял свое здоровье, народ поднял страну. И вот, знаете, я вот уже в Украине, когда я уже несколько раз приехал, да каждый раз меня то есть приглашают на ужин, вкусный или на э, вкусный обед. 여러분한테 다 같이 식사를 하니까 나스 처음에 샐러드를 한거 주더라고요. это п е в р а о д а когда поехали, заказали, сначала нам т а 난게줄 알았습니다. 한 접시를 주길래. 그래서 그걸 먹었습니다. Поэтому я покушал, вкусно было. А потом еще хлеб дали салатом. Хлеб тоже покушал. А, 뭐, ну я ну, внутри себя то есть, подумал, что 조금, кроме потом... этого ничего не даст, не дадут, что ли? 있으니까... Да уже потом уже, ну, прошло несколько минут, таком большом... нпоуе ну, принесли нам бош қал。то есть ну я кушал этот бош тоже а потом после этого нам еще принесли подали таком большом тарелке там было картофельной пюре там было еще мясо ну я понял что это второй еда но ну, уже я был такой сытый мне уже я ну такой степени да, что я много покусал 다 끝났겠지, 하니까, но ну, я думал что с этим все закончится то даже идет да потом что в каком-то таком большом тарелке нам принесли то есть десерт <див> Ну, я думаю что с этим уже закончится раз уж нам подали десерт 그러니까 또 하나 물어보는 게 마지막에. 간체, 아피바다라이스프라소이 키를 먹을 거냐, 커피를 먹을 거냐. 그래서 제가 그냥 빨리 자고 싶다고 그랬습니다. 그러다가 그걸 다 먹고 일어나니까 밥 먹은 시간이 한시간이 넘게 걸리더라고. 요 л попил, ну вышли ресторана. Потом я уже рассчитал сколько времени мы тратили на это ужин. По-моему, р а с мы тратили более 한국 얘기를 좀해 드리려고 한 겁니다. ну то есть, например, у нас в к 시키면... Ну, в Корее вы заходите в ресторан, заказываете себе блюдо. Да, независимо, то есть какое блюдо вы заказывали, официант в течение 10 минут вам должен поднести это блюдо. Если в течение 10 минут не подадут еду, мы не расплачиваемся за эту еду, просто стоим и уходим. 엉덩이가 아파서 못 앉아있습니다. 그리고 음식이 나왔으면 먹는 사람도 10분 안에 다 먹어야 됩니다. 이다끝납니다 <laughs> 그럼 뭐 한국 1 0은 샐러드 하나만 м подадут еду, 먹을것같1 0 минут вы э т еду в с должны скушать. 니다이이먹먹습니까 Хангуксараман кибунжо гур салатыми. Обычно у нас в Корее подают 10 видов салатов. 많은 가지가 있습니다. Ну если подадут много, тогда можно сказать, где-то 100 видов может подкупить. Обязательно у нас в Корее тоже то есть, кушают э, бульон борщ. Хлеб, суп. Хлеб а мы не кушаем хлеб. А на место хлеба мы кушаем рис. 하나, 하나 Но у нас нет такой первый, второй, mm -hmm. ну потом десерт там. То есть вот это все подается одновременно. В одном... 먹고, сын 먹고, сын 먹고, 먹고, Но вот это салат, рис, суп, ну все вместе кушаем. Поэтому в течение 10 минут мы успеем вот это все сесть. Нет, я не хочу вам говорить, что мы хорошо поступаем.